Привіт, малята! Подивіться, хто це до нас завітав в гості? Так, це їжачок. Їжачок прийшов до нас не один. По дорозі їжачок зустрів ось таку сумну фігуру. Дітки, ця фігура забула, як її звати. Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового друга. Малята, візьмемо фігуру в ліву руку і обведемо пальчиком правої руки сторону. Фігура яка? Вона правильно гладка, рівна. А давайте спробуємо фігуру покотити по столу. Вийшло? Молодці, дивіться, дітки, фігура почала посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Він вміє котитися. У нього гладка і рівна сторона. А зараз, малята, я пропоную вам послухати казку про круги. Жили були круги, жили вони дружно, разом працювали, разом грали. Погляньте, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги, є маленькі. Вони різні за величиною, тільки вели... Тільки великих кругів давайте порахуємо, скільки. Один, два, три. Тільки великих кругів, правильно, три. А маленьких скільки кругів? Один, два. Отже, у нас три великих і два маленьких круга. А яких кругів у нас немає? Вірно, маленьких. А наскільки правильно? На один.
Увечері круги полягали спати маленькі, покотились праворуч, а великі ліворуч. А зараз я пропоную пограти в гру. Праворуч, ліворуч. Подивись і скажи, що розташоване ліворуч. Що розташоване ліворуч? Груша чи банан? Правильно, груша. Що розташовано праворуч? Помідор чи буряк? Правильно, буряк. Що розташовано зліва від огірка? Капуста чи перець? Правильно, перець. Що розташовано справа від яблука? Апельсин чи ківі? Апельсин. Що розташоване праворуч? Корзина з овочами чи корзина з фруктами? Правильно, корзина з фруктами. Молодці! До побачення!